У нас з Глібом Бабічем пов'язана історія двох міст. Перше – Миколаїв, де він жив і працював, а друге – Київ. Гліб для мене це, перш за все, це друг. От мій особистий, близький, скромний, твердий друг. Гліб для мене це скеля, велич українського духу. Гліб – це поет, Гліб – це митець, Гліб – це воїн, Гліб – це філософ. Є ще одна характеристика, без якої Гліба немає. Гліб – це лінтяй. Він страшенний лінтяй і <laughs> обрав собі таке псевдо. Да, і він дуже пишався і тішився їм такий. Ця характеристика була повна його протилежність, але він завжди був спокійний, розсудливий, вдумчивий і надійний. Я зараз згадую мить, коли ми дізналися, ми сиділи якраз в мене в кабінеті, Свят, Наташа, і мені повідомляють, що Гліб загинув. Це був таке шок просто. Але ми собі тоді пообіцяли, Гліб не загинув, він з нами живе. Він з нами живе в піснях, він з нами живе в віршах, він з нами живе в спогадах, він з нами живе як друг, він з нами живе в книгах, яку видали. А зараз уже живе в київській вулиці Канальна, яка тепер вулиця Гліба Бабіча. І тут теж дуже круто вийшло, що вулиця Декабристів переіменовується саме вулиця Гліба Бабіча. І тепер уже хочеться ходити в кафе на вулицю Гліба Бабіча. Я думаю, що тут ніхто не зупинить ідею, час якої настав.
Все, не переживайте. Ми вас любимо, ми вас обіймаємо.
Все, всім дуже дякую. 27-го на цьому місці.